Формальна та неформальна англійська. Яка між ними різниця? Коли і як використовувати формальну або неформальну англійську? Сьогодні говоримо про це. Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій і я працюю викладачем англійської мови вже більше семи років зі студентами будь-якого рівня, будь-якого віку та будь-якої категорії. І сьогодні я тут зі всім своїм досвідом для того, щоб допомогти вам у вивченні англійської мови. Готові? Поїхали! Тепер, друзі, поговоримо про те, що можна, а що не варто використовувати у формальній мові. Про неформальну там немає про що говорити, тому що ви можете там використовувати буквально все, що захочете. Так от, в формальній мові не можна використовувати скорочення або англійською contractions. Які скорочення? Такі як isn't, aren't, haven't, didn't, don't. Всі ці слова ви маєте прописувати повністю. Замість isn't – is not. Замість haven't – have not. Замість hadn't – had not. І замість didn't – did not. Немає ніяких скорочень в формальній англійській. Далі, друзі, в нас є такі страшні речі, як relative clauses та relative pronouns. І коли я їх вивчав в школі, мені, чесно кажучи, хотілося просто повіситись. Але сьогодні для нас все не так страшно, все дуже з ними просто, і ніяких правил, ніякої граматики вчити не потрібно, не лякайтесь. Relative clause – це просто частинка речення або речення само по собі, яке пояснює інше речення. Наприклад, I saw a girl that I met at the supermarket yesterday. Тобто я побачив дівчину, сьогодні, можливо, я бачив дівчину, яку я зустрів в супермаркеті вчора. І друга частинка речення, яку я зустрів в супермаркеті, це якраз і є цей relative clause. А слово яку, тобто that, або ви також можете сказати whom, це relative pronoun, займенник, який також пояснює, кого я бачив. Так от, в формальній англійській ви якраз будете використовувати ці займенники. Ви скажете I saw a girl that або whom I met at the supermarket. А от в неформальній англійській ви, не, ви можете їх не використовувати. Ви просто можете сказати I saw a girl I met at the supermarket. This is an apple I told you about. А у формальній This is an apple that I told you about. Це якраз те яблуко, про яке я тобі розказував. Це була б дуже хороша історія. Також, друзі, в формальній мові ми не можемо використовувати такі запитання, як How you doing? How are you going? How is it going? What's up? Всі вони означають привіт, як справи. Тобто всі, ну без привіт. Всі ці питання ви скажете на початку розмови. Hi, how's it going? Hi, what's up? Тобто всі вони означають більш-менш одну і ту саму річ. Привіт, як в тебе справи? А в формальній ми будемо використовувати більш формальні, само собою, речення, більш формальні запитання, такі як How is everything? How is your life? How have you been? Далі, друзі, в нас є слова may, might та can. Всі вони можуть перекладатись як могти. May та might також перекладаються як можливо, але нам потрібне значення могти. І в формальній англійській краще використовувати might або may замість can.
Звичайно, ви можете використовувати і can, коли ситуація того вимагає, але краще буде сказати may або might. Наприклад, не can I go out, а may I please go out. I can help you. I might be able to help you. В першому можна вийти, так як в школі можна вийти. Can I go out? Ні. Кажете may I please go out. В другому я можу тобі допомогти, або I might be able to help you. Я маю змогу. Я, можливо, буду мати змогу тобі допомогти. Взагалі, головною відмінністю між формальною та неформальною мовою є те, що в формальній ми маємо бути максимально ввічливі, коли неформальна того не вимагає. Наприклад, коли ви йдете в якийсь заклад, ви не будете казати офіціанту "дай мені" або "подай мені щось". Ви скажете: "Можна мені, будь ласка, піцу", або "Я б хотів пасту, будь ласка", і потім дякую. Так само в англійській. Ви не скажете give me або bring me something. Це дуже, дуже неввічливо. Ви скажете "Can I please have spaghetti?" Тобто, чи можна мені спагетті? Або I would like a cup of coffee, please. Я б хотів чашку кави, будь ласка. Тобто будьте ввічливими, і тоді ви будете звучати більш формально. Якщо ви не ввічливі, тоді ви звучите неформально. І це нормально інколи. Наприклад, з сім'єю можна сказати pass me that або bring me that. Тобто подай мені щось або принеси щось. Так часто спілкуються діти з батьками або батьки з дітьми і так далі. Зараз, друзі, давайте наведемо кілька прикладів формальних та неформальних речень і порівняємо їх. Так от, перше буде формальне. We went to Italy last week and now we have a lot to tell you. Ми з'їздили в Італію минулого тижня, і зараз у нас є дуже багато чого тобі розказати. Це формально. Тоді неформально буде звучати ось так. Went to Italy last week, have a lot to tell you. Тобто більшість речення таке саме, але ми не сказали we. Не обов'язково казати, хто саме. Це вже людина може сама догадатись в неформальному форматі. Далі в кінці, ви бачите, ми сказали have a lot to tell ya. Ya – це скорочення від you. Дуже сленгове, ніколи не використовуйте його у формальній англійській. Це, це просто сленг. І також ми не сказали now we have a lot to tell you. Тому що це вже е, просто очевидно, що це зараз. Все відбуває, відбувається зараз. Ви не мусите додавати додаткову інформацію. Це нормально для формальної англійської, для неформальної ви робите все максимально коротко і максимально стисло. Далі в нас розмова двох людей в автосалоні, в нас клієнт та продавець. Клієнт каже I would like to buy a car. І продавець відповідає Is it the one that we talked about last week? Тобто я б хотів купити машину, і продавець відповідає, чи, те, чи це та сама машина, про яку ми розмовляли минулого тижня. Це формально, тут немає ніяких скорочень і ніяких неформальних слів. Далі переведемо це речення в неформальний стиль. Так от, Hi, I'd like to buy a car.
Hi, привіт, I'd like, замість того, щоб сказати I would like, тобто скорочення. І продавець відповідає: Sure. Is it the one we talked about last week? Чи це та сама машина, про яку ми розмовляли? Він не сказав that we talked about last week. Тобто, пам'ятаєте, тут немає займенника, немає займенника that. Тобто це вже неформальна мова. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, залишайте свої лайки. Якщо залишились будь-які запитання на рахунок формальної та неформальної англійської, залишайте коментарі під відео. Також, якщо маєте будь-які ідеї для моїх майбутніх відео, записуйте їх в коментарі, я прочитаю і зроблю відео спеціально для вас. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye, guys!